Христос рождається. Сьогодні маємо Євангелію від Марка, сорок дев'яте зачало, одинадцята глава, перший, одинадцятий стихи. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Вітфагії і Вітанії, біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, як тільки війдете у нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть: Господь потребує і негайно відішле його назад сюди». Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей, на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, казали їм: «Що робите? Чому відв'язуєте осля?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осана, благословен, хто приходить в ім'я Господнє, благословенне грядуче царство Отця нашого Давида, Осана на висоті!» І він увійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з дванадцятьма. Як бачимо, дорогі браті і сестри у Христі, Ісус посилає двох учнів своїх у село, щоб вони привели йому осля, даючи чітку інструкцію, що і як зробити та сказати. Вони його послухали й те виконали. Ключове слово «послухали». І як знаємо, що послух – це добра річ, можна наводити багато прикладів, наприклад, як удома діти мають чинити послух батькам, а у школі – вчителям та вихователям. Недарма у монастирях послух є одною з найголовніших чеснот. І бачимо, що учні учинили по слову Господньому, виконуючи Його волю. Пригадаймо, як Ісус молився в Гетсиманському саду, промовляючи: «Отче, нехай Твоя буде воля, а не моя».
Щоб знати Божу волю, треба перебувати в Господі, щоб Господь перебував в нас. В молитві, праці, постах і де би ми не були. Також молитва до Святого Духа, Царю Небесний. Вона допомагає нам у виборі чогось або когось. Також просвічує наші думки й розум. Осана, благословен, хто приходить в ім'я Господнє. Якщо взяти наші молитви, то в загальному ми про щось у Бога просимо за здоров'я, достаток, мудрість та усіх благ. Візьмемо любого царя з давніших часів. Їх усі славили, хвалили, оспівували різними способами. Так само і ми маємо возвеличувати нашого єдиного Господа Ісуса Христа. Він бо не просто цар, а цар царів, також добрий пастир і люблячий Отець. До прослави відноситься Псалом сто третій «Благослови, душе моя Господа». Після молитви прослави, а також можна додати подячну молитву, можна і потрібно просити благ як для душі, так і для тіла, з вірою у Його всемогутність. Амінь. Христос рождається!